Всім доброго дня, з вами Агро-Правда-Мтз, і сьогодні для вас знімаємо такий коротенький відеоогляд на комплект переобладнання під насос-дозатор трактора ем те зе вісімдесят два. Якщо у вас балка старого взірця і на балці немає відливу підкріплення ось такого от кронштейну гідроциліндра. Е, і так, в сьогоднішньому відео розглядаємо комплект з гідробаком, тобто ви повністю знімаєте свою заводську рульову колонку механічно-гідравлічну, і на її місце кріпиться ось такий от гідробак, який йде вже в комплекті з фільтром, а тут от кріпиться на чотири отвори сам насос-дозатор, тобто привід е, насос-дозатора. Ось так виглядає е, рульова сам гідробак. Тут у нас йде заливна горловина, тут є у нас такий невеличкий е, щуп. Ось отакий от гідробак. Також можна, є гідробаки звичайні, тобто де є вхід, вихід, тобто обратка і запитка масла, є ще додатковий отвір, хто бажає на температуру масла, датчик під Т М сто. Ось отакий от гідробак, досить непоганої якості. Штуцера можна замінювати під будь-який рукав, можна робити запитку масла під тридцять другий ключ, а обратка може бути під двадцять четвертий або два під двадцять четвертий. Так, йдемо далі. В комплекті йде ось така от прокладочка під насос-дозатор, е, кріплення самого дозатора, болти. Далі штуцера, чотири штуцера, чотири металорезинових шайби, сам дозатор. Дозатор ви можете обирати самостійно як е, при телефонній розмові, як е, сотий, сто двадцять п'ятий або сто шістдесятий. Це впливає тільки на кількість оборотів руля. Тобто, якщо у вас буде стандартний циліндр С С п'ятдесят рульовий, хід штока двісті, тоді на сотому це буде образно там приблизно два-два з половиною оберти, на сто двадцять п'ятому це буде два і трошечки менше там обертів, на сто шістдесятому буде оберт півтора обороти. Тобто це вже для вашої зручності, кожен підбирає індивідуально під себе. Далі йдуть в комплекті чотири коліна дев'яносто градусів, е, рукава чотири штуки, два метрових, два півтора. Можна також при бажанні зразу замовляти рукава, вже запресовані з коліном дев'яносто градусів. Далі йде гідроциліндр С С п'ятдесят, хід штока двісті, двадцять п'ятий шток, шарнір також двадцять п'ять. Він йде універсальний, тобто можна штуцера під'єднувати як на одній горизонталі, так і зміщувати один звідси сюди. В комплекті штуцера шістнадцять на двадцять для підключення рукавів. Далі йде два пальці в гідроциліндр. Один йде от сюди, трошечки тонший, це йде з ем те зет вісімдесят, інший, ось цей рычаг йде товстіший ем те зет вісімдесят два. Два рычаги, лівий, правий, лівий двох, додатковий має вухо для установки гідроциліндра і правий одинарний звичайний. Також даємо ось такі от е, сухарики, їх називаємо, от сюди в, в е, рычаги. Їх десь шість штук в комплекті. Ну і безпосередньо сам кронштейн, який кріпиться на балку для установки гідроциліндра, такий з хомутом. Ось так він виглядає. Ну і повздовжна тяга. Ось отакий от комплект. Тобто оці всі нюанси з дозатором, тобто з гідроциліндром, з гідробаком. Гідробаки також є трошечки дешевшої категорії, тобто це все можна проговорювати при телефонній розмові. Кого зацікавить, ми даємо рік часу гарантії, тобто на насос-дозатор. Провіряємо, можемо скинути відео перевірки стенду, без нагрузки, під нагрузкою перевірка, один рік гарантії. Єдине, що масло було не переробка, чисте, гідравлічне. Бажано ем ге е сорок шість, ем ге сорок, щось такої подібної в'язкості. Ось так. Тому, кого зацікавить, телефонуйте, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. До вас товар приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Всім дякую за увагу. Хорошого дня, до побачення.